Пане Дмитре, дивіться, вже дуже багато сказано, інформацією володіють всі, всі дуже уважно стежать за цими заявами. От на вашу думку, чому ми зараз опинилися саме в такій ситуації, так? А коли фактично про Україну вирішують без України, і коли настільки погіршуються і стосунки з головним союзником, і в такій тональності іде діалог без нас. Я просто почула напередодні одне просте пояснення, так, одного з гостей він сказав, а тому що Трамп. А ви вважаєте, тому що Трамп, чи тому що і Україна, позиція України і влади призвела, власне, до такої ситуації? І перемир'я вже близько, на вашу думку?
Абсолютно ні. Я взагалі вважаю, так само підтримую думку, що ніяких, давайте ж будемо відверті, що якщо перемир'я, заморозка, чи як це можна буде назвати, що це автоматичні і вибори в нашій країні. Я вважаю, що ніяких виборів в цьому році не буде, навіть місцевих, які повинні бути згідно Конституції у жовтні 2025-го. Саме через те, що ніякі бойові дії не будуть зупинені навіть до того стану, щоб ми припинили воєнний стан. Це перше. Відносно того, як ми так опинилися. До речі, сьогодні ця теза прозвучала відносно того, що коли був оголошений черговий план стійкості, там, життєздатності, все іншого, фактично останній з них, я не пам'ятаю, останній чи предостанній, я вже заплутався.
Перемоги, а потім стійкість.
Перемоги, потім.
Хай
Перемоги. Дмитре, по-моєму, перемоги там було.
Це досить природньо.
Хай вони існують. Там якраз де було 5 пунктів, серед яких був якраз про рідкоземельні копалини.
Перемоги. Так, Перемоги.
Перемоги. Ну, хай буде перемоги. От, дивіться, це ж фактично офер, пропозиція. Ми зробили перший крок. І тут я ж повністю погоджуюсь, що до цього мати підготовлений дійсно угода була, мала бути підготовлена, в якій було описано.
Отож, а де
Тобто ми пропонуємо, от наші умови, це наш перший крок, ми бачимо цю угоду таким чином, і ми вас запрошуємо до діалогу. Коли виходимо і говоримо, що от рідкоземельні метали і там інша пропозиція, Сполучені Штати Америки кажуть: окей, ми отримали ваш офер, вашу пропозицію. Тепер от нам ваша пропозиція, і вони її привезли. І тепер всі чують те, що чують. І виходить таким чином, що зараз наша країна, наша держава в стані не пропонує щось своє, а захищається, умовно кажучи так, від того, що нам запропонували. Те, що воно не подобається, ну так звісно. Я про це, і, до речі, в цій студії також попередньо говорив, що у кожної країни є свій інтерес. Свій. Трамп, крім того, що він є Трампом, там свої, скажімо, его, характер, свої навички певні і свої там якісь скіли, він представляє інтереси американців.
Свій народ, свою країну. І він бачить, більш того, він висунув своє бачення, як він бачить наступний розвиток своєї країни в майбутньому. І цей розвиток підтримала більшість Сполучених Штатів. І він зараз виконує це. Він говорив: я буду жорстко вести перемовини, я буду захищати інтереси. Я не буду там сюсюкатись, це буде жорстко і, відповідно, буду десь продавлювати, десь захищати, десь нападати. Він це робить. Те, що нам це не подобається, звісно, нам це не подобається. Ми маємо пам'ятати, що в нас свої інтереси, в державі є свої інтереси. І, знаєте, в мене всі звертають увагу на те, що там угода, вона не підходить, рідкоземельні метали, все інше. Стоп, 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 стоп. Ми це навіть в тому ж плані перемоги, що я розумію, там була логіка, ми вам це пропонуємо з огляду на те, що нам необхідний захист. Нам потрібна допомога в боротьбі з агресором. Зараз ми говоримо виключно про угоду в рідкоземельних металів. Стоп, а де захист? Що про захист? Що безпека, оборона? Вона взагалі за дужками. І коли ми там, скажімо так, качаємося цей, я фактично на ці, скажу відверто, не дуже звертаю уваги на ці заяви Трампа, зараз Зеленського, все інше, бо це переросло з заяв, які треба прислухатися, скажімо так, до словесного пінг-понгу. От що перетворилося це. За яким там, якщо є сенс, то десь там вже на сьомому колі, коли ти розбираєшся в цій всій історії. І воно вийшло за дужки війна, наш не просто суверенітет, наше виживання нашої країни винесено зараз за дужки. Ми говоримо про бізнес, про економіку, про все інше. Так, від цього також залежить наше існування в майбутньому. Але якщо завтра не буде, хто буде стримувати агресора, то дійсно тоді Путін далі з Трампом буде домовлятись про нові регіони Росії, де ми з вами можемо розділити видобування цих рідкоземельних металів. От і вся історія. І коли говорять про жорсткі перемовини зі сторони Російської Федерації, зі сторони агресора, то так, в них ж... Я вам скажу, що таке жорсткі перемовини з їхньої сторони. От є Україна, є там Балтика, є інше. Це наша сфера інтересів. Наше, вони кажуть, це наше. Ми з вами сходимось у цьому? Чи не сходимось? Якщо сходимось, тоді далі ми наше, це Росія каже, будемо саме вирішувати, що ми з цим будемо робити і як. Чи буде взагалі існувати Україна? Умовно кажучи, Запорізька область Української Республіки Російської Федерації. Чи ми вирішимо, що це буде Запорізька область Російської Федерації і проект Україна, і все, що там всередині, українська мова, люди і все інше, ми будемо знищити, бо це наше. О, де і жорсткі перемовини. І це треба усвідомити. І вони це, я думаю, що більш того, за певний час, моя особиста думка, це місяць-два, вони це усвідомлять в Сполучених Штатах.
Пане Дмитре, Ця прес-конференція, які у вас склалися враження і які, можливо, ви для себе сформували, зробили висновки щодо позиції нашої влади, нашого президента, щодо переговорного процесу, щодо угоди, щодо іншого не буду говорити.
Дивіться, для мене очевидно, не знаю, чому це не бачать інші. Насправді це результат демократії, дипломатії, так званої нової дипломатії. По Зеленському, по Єрмаку не знаю, як назвати правильно. От хай буде нова дипломатія, да? От її результати. Це результати того, що народні депутати не виїжджають і не спілкуються зі своїми колегами, з парламентами, які потім ухвалюють цю допомогу. От вам перший результат. Друге, це призначення послів невідомо кого з вулиці і не призначення в стратегічні країни. Елементарно, Молдова. Скільки експорту зараз проходить через Молдовську Республіку? Там є посол. Їхав Данилов, не доїхав. Це коли було? В 24-му році на початку? Вибачте, це стратегічна країна, наш партнер. Оце дійсно партнер і дійсно стратегічне. Там нема посла. Більш того, коли в цій країні відбуваються вибори президента, а потім парламенту. І ми ніяким чином в цьому не беремо участь, ніякий в нас не... Все, немає посла. Оце результати цієї дипломатії, так званої нової дипломатії. І що ми зараз бачимо? Що для мене ця прес-конференція? Насправді це продовження цієї дипломатії. Він не може поспілкуватися з Трампом безпосередньо, він спілкується з ним через прес-конференцію. Оце є той словесний пінг-понг. Він сидить і... Послухайте цю прес-конференцію. Трамп, угода, угода, Трамп, Трамп, угода, угода, Трамп. Він з ним спілкується. Я тут зараз поговорю, ти прокинешся, послухаєш, а потім навпаки. І десь попередньо ми домовляємося, можливо, буде ця зустріч колись відбудеться, поки ми в цьому діалозі через засоби масової інформації, через міжнародні агенції. Це відбувається прес-конференція. Він проводить тут, той проводив себе Мар-а-Лаго, це і то. Він же ж говорить багато про що. Україна там не вся частина, а тут виключно ця частина. Це перше. Друга історія, яку я тут, до речі, також наголошував, казав в цій студії, що ніхто більше в цій країні не готується до виборів, ніж діюча влада. Так. І всі ці тези, отут я з паном Ростиславом погоджуюсь, що є я, а є хтось поганий, який ставить мене в умови, в певні. Я завжди говорю, дивіться, давайте не проговорювати давайте не тільки проговорити ситуацію, в якій опинилися. Давайте проговоримо, а як ми опинилися в цій ситуації, де в тебе є або тебе підтримувати, або ні. Це свідомо. Отака політика, що ми призводимо до якоїсь позиції, де ми маємо виправдовуватись, бути в залежній ситуації, в залежній позиції. Це свідомі дії? Чи навпаки, це дії абсолютно бездумні? Це знову продовження цієї нової дипломатії? Чи ні? І остання історія, яка також вирішується Протягом цієї прес-конференції. Поки ми проговоримо про якусь угоду і говоримо з Трампом безпосередньо, і всі за цим слідкують, не тільки в Україні, а в всьому світі, ніхто не говорить про те, що відбувається на фронті. Про фронт взагалі забули. Що відбувається на Запорізькому напрямку, Роботине, Орєхове, що відбувається на Покровську, що з Курахівським. Ви згадайте, скільки було прям кожно посекундно, пройшли стільки-то. Хтось взагалі про цей напрямок згадує? Що Курськ? Що відбувається з нашими хлопцями там? Харківський напрямок, давайте не забувати, Сіверський. Що з Часовим Яром, згадайте, Часів Яр пройшли кілометр, 100 метрів, 200 метрів.
Пане Дмитре, я дозволю себе перебити, попрошу, щоб просто воно буде до слова.
Що зараз?
Мені це нагадує, очевидно, що ситуацію, пам'ятаєте, коли восени і в бюджеті не було достатньо грошей на ЗСУ, тому що думали, що буде деескалація. Можливо, очевидно, зараз десь так думають, що скоро, що скоро закінчиться війна.
О, я вам зараз
Все.
І дивіться, це окрема тема, о, я її дуже люблю. Я вам зараз поясню в двох словах.
Часу, я хочу, щоб ми ще поговорили про постанову, яку ухвалили.
Дві хвилини, все дуже швидко, все дуже це, дивіться.
Кажу, і ти зараз теж думають, ну скоро вже буде завершиться війна.
Ні, питання Не в цьому.
Тому.
А це питання якраз до тих добродіїв, які очолюють певні міністерства, все інше. І коли говорять про те, що нам треба підняти податки, для того, що у нас зараз на армії немає ресурсів, все інше. У мене питання інше. А як так сталося, коли ми питаємо при складанні бюджету, при затвердженні в 2023 році, чи все повністю пораховано для армії, чи все є? Так, все є, нам відповідь. Чи до кінця року абсолютно всі видатки для армії пораховані? Нам сказали так, все. А потім виходить, що 500 мільярдів дирка в бюджеті. Так у мене питання. Не що нам тепер робити, а як так сталося, що тепер 500 мільярдів дирка в бюджеті? І я вам скажу, чому це найважливіше питання. Бо всі бюджети, всі податки, які ми піднімаємо, там, точніше, більшість Верховної Ради голосує, підніме, і всі, які заплатить народ України, так само бездарно і бездумно будуть витрачені, що чергові мільярдні дирки в бюджеті будуть в цьому році. І я вас запевняю, що після першого кварталу 2025 року ми повернемось до того, що треба буде переглядати бюджет.
Буде.
Не через те, що у нас 38 мільярдів доларів, ми не знаємо, де взяти, а саме через таких добродіїв, які продовжують досі залишатися на тих місцях і грабувати цю країну.
Від себе додам, що не вистачило голосів від слуг, фактично «Слуги народу» провалили цю постанову. У нас лишається 5 хвилин, тому дуже коротко про головне. Ця постанова, навіщо, в принципі, вона взагалі? От, і те, що фактично напередодні слуги її не підтримали, а слуги вже не підтримують президента? Що відбувається? Пане Дмитре, якщо відкриє, ви ж були в команді «Слуг народу».
Да, я був в команді з самого початку. Де-факто Де-факто я не є слугою народу з 2021 року.
То знаєте найбільше. То ми кажемо позафракційно.
Да, де юре з 24-го. А дивіться, що насправді дуже багато, ну всі так відносяться до слуг народу, що от вони там, та ну просто не прийшли на засідання. Все, банальна халатність.
Вони просто не приходять на засідання. Якщо засідання таке, типа тяп-ляп, от, хоча це також це 24 лютого, вибачте. Це знакова дата, ви маєте бути.
Ну, от.
Вони просто не прийшли. Тут вибудовувати теорії, що вони підтримують чи не підтримують президента, це взагалі не про то. І коли там більшість не збирається якісь голосувань, повірте.
Люди просто не прийшли, не вийшли на передову на фронт, так?
Це фактично така сама історія.
Просто в окоп не вийшли.
Це фактично така сама історія. Тому вибудовувати, що і якісь там інші рішення, які там у них не збираються. Це просто банальна от така історія, коли вони просто не можуть зібратися, хтось там пішов в туалет, хтось пішов поїсти.
А про що ця постанова? Ну, от
Постанова про те, що і так в Конституції, в законах України написано. Просто що, ну, ти мені не віриш, от є 200, скільки, 64 людей, які це підтвердять. Ну, come on. Що я легітимний президент, відкрийте Конституцію, почитайте.
Пане Дмитре, дякую вам за участь у ток-шоу «На прямому».